Як багато в вашому житті вас? Ви коли-небудь задумувалися? Ну, серйозно. Мені нещодавно життя подарувало через хворобу можливість побути вдома наодинці. Чоловік поїхав на ретрит, дитина була у бабусі, і я 5 днів жила на самоті, без соціальних взаємодій. І десь на другий, третій день я помітила, що я не така, як я звична. Їм, сплю, розподіляю час якось інакше. І до мене дійшло, що раніше в побутових моментах я думала думками свого чоловіка, свої потреби підлаштовувала під дитину. І я прифігіла, тому що це не ок. Не ок жити і думати чужими думками, свої потреби ставити на друге місце, жити не своє життя, тобто не робити центром себе, а робити центром інших. Так, ми всі живемо в соціумі, підлаштовуємося, і чоловіка, і дитину ти не можеш викреслити зі свого життя. Але усвідомлено знімати чужі окуляри і жити зі свого центру, ось це найголовніша мета. І дуже класно, що мені життя подарувало таку можливість, тому що я змогла подивитися взагалі, де я не ставила себе центром. А ви? Як у вас з центром? Чи ви центр свого життя? Як багато в вашому житті вас?